Унікальні листівки з українськими краєвидами показали в Кропивницькому. У бібліотеці Чижевського представили 22 листівки, яким по 100-150 років, а частина із них – це роботи українського художника-пейзажиста Євгенія Вжеща. Всі антикварні листівки протягом 30 років збирав кропивницький колекціонер Юрій Тютюшкін. Саме він і ініціював цю виставку. Подробиці від Олі Склярук.
Презентацію антикварних листівок розпочали із розповіді про історію їх виникнення. В Європі листівки з'явилися у другій половині 19 століття, на Україні – наприкінці цього століття.
Замилування українським пейзажем, милування українською природою, хатою або шевченківська тематика, це характерна для української листівки. Видавці починають активно використовувати роботи українських художників і не тільки українських художників.
Антикварні листівки для експозиції надав відомий кропивницький колекціонер Юрій Тютюшкін. Розповідає, збирав більше 30 років.
В ожидании каких-то открыток по нашему городу я занялся теми открытками, которые для души, которые как бы душу радуют. Тут просто душа отдыхает, смотришь на хату, и тут видно, как стоит хата, украинская хата, мазанка. Возле нее мальвы. Мальвы цветут, как бы все лето цветут. Приятно смотреть на эти цветы. Мне эти цветы особо нравятся.
Усі листівки з'являлися завдяки обміну між колекціонерами. Є в нього і ось така рідкісна листівка незвичної для тих часів форми. Надрукована вона у Москві у 1916 році, а відправлена у 17-му.
Вот видите, необычного формата, необычного. Это самая хата, и тут мальвы в основном это самое. И вот это самое, что она прошедшая почту. Писали поздравления с праздником. Или же, допустим, так, вот есть на открытках, проезжая мимо станции, шлю свой привет, или жду на вокзале, жду поезда, скучаю, и вот отправляю открытку тебе.
Переважна частина представлених листівок – це роботи українського художника Євгенія Вжеща, з полотен якого вони і були надруковані. Листівки із пейзажами цього митця були надзвичайно популярними у ті часи.
Ми його знаємо перш за все за листівками, які були дуже поширені, дуже популярні і різноманітні. І ось ця хата з мальвами для Вржеща – це така сама типова листівка для початку ХХ століття. А якщо подивитися за адресатами, хто купляв листівки, хто їх підписував, то, безумовно, люди, які відвідували Україну або перебували тут чи тимчасово, або нагадування таке вітання з рідного краю.
Також усі охочі змогли спробувати власноруч створити листівку із мальвами, взявши участь у майстер-класі, який провела працівник бібліотеки Марина Стрельнікова.
Мальви можуть бути різними кольоровими. Ну, ми обрали жовто-червоні.
І петриківці взагалі-то малювали пальцем. Це те, що в нас вийшло, такий ескіз. І що ми запропонували зробити дітям.
За півгодини аматорської творчості в учасників вийшли ось такі мальви.
Це мальви, ну, нескладно їх було створювати, тому що я люблю малювати і мені дуже подобається цим займатися.
Нині листівки не такі популярні, як раніше. Водночас, вважають організатори, все-таки варто хоч на свята відсилати їх рідним і друзям. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.